Російським військам доведеться дійти до Києва, та Росія вже зачекалася Одеси. Скандальний заступник секретаря Радбезу Російської Федерації Дмитро Медведєв відзначився новою порцією дивних заяв про війну та Київ. Необхідність дійти до Києва заступник глави Радбезу Російської Федерації обґрунтував історичною маячнею про нібито Київ – русский город і тим, що, мовляв, саме звідти виходить міжнародна загроза існуванню Росії, оскільки Києвом нібито керує інтернаціональна бригада противників Росії на чолі зі США. Окрім того, Медведєв погрожує спробувати окупувати Одесу, бо місто, мовляв, зачекалося Російської Федерації.
Про Одесу я можу просто сказати: Одесо, повертайся додому і все. Ми зачекалися на Одесу в Російській Федерації, навіть в силу історії цього міста, того, які там люди живуть, якою мовою вони розмовляють. Це наше російське місто, заявив Медведєв.
Ба більше, путінський прихвостень пригрозив українцям на тимчасово окупованих територіях перевихованням у Сибіру. Мовляв, на захоплених Росією територіях є люди, які шкодять Росії. Тому, на його думку, їх треба відправляти до Сибіру на перевиховання. Нагадаємо, раніше Медведєв неодноразово погрожував превентивним ядерним ударом та заявляв, що війна в Україні дуже надовго. Максим Турчинський, телеканал НТА.
Жахіття на кордоні з Польщею, якими будуть наслідки так званого протесту фермерів? Чи не обернуться вони катастрофою як для Польщі, так і для України? Росіяни не зможуть цьогоріч захопити східні регіони України. Про це керівник ГУР Кирило Буданов розповів виданню The Wall Street Journal. Тож яких новин чекати з фронту? Усе найважливіше у четвер, 22 лютого о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА, а також у соцмережах проєкту.